Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова, я вас вітаю. Не схотів жити. У Рівному біля багатоповерхівки знайшли тіло чоловіка. Сусіди чули й бачили, як він вистрибнув із вікна квартири. Хоча в слідчих ще й багато запитань, зокрема, чи бува ніхто не довів чоловіка до зведення з собою рахунків. Це двір житлового будинку по вулиці Кавказька. Рівне. Неподалік під'їзду накрите тіло місцевого мешканця. Він проживав у квартирі на шостому поверсі разом з матір'ю. Зранку чоловік, якому було п'ятдесят років, вистрибнув з вікна. Шум почули сусіди, а коли виглянули із вікон, лише й тоді зрозуміли, що це сталося.
Повідомили сусіди. Мешканці цього будинку, які теж спостерігали факт, коли людина викинулася з шостого поверху.
На момент скоєння суїциду жінка літнього віку, мати, була вдома, розказав керівник Рівненського відділку поліції Василь Зелінський. Чи бачила вона, як син вистрибує з вікна, поки невідомо. Тутешні мешканці шоковані вчинком сусіда.
Тут прекрасний чоловік.
Хорошим був, да?
Да, його син забили в Москві, його сина красивого. Красавець, пішов учитися в Москву, і там смерть.
А що, він не одружений був, цей хлопець?
Син. А, а, він був зорик одружений. Але чи він другий раз женився, я не знаю. Його судьба дуже погана.
Тепер правоохоронці мають з'ясувати, чи, бува, хтось не підштовхнув рівнянина піти з життя передчасно.
На даний час проводяться всі необхідні першочергові дії для встановлення саме е, причинного зв'язку, чому саме сталася спроба суїциду, чи дійсно це є суїцид. Буде відкрито кримінальне провадження за ознаками статті сто п'ятнадцять, це навмисне вбивство. Проведена ретельна перевірка і дана правова оцінка.
сімнадцятирічний хлопець без водійських прав розбив елітну іномарку. Ця нічна Д Т П сталася на центральній вулиці Рівного, Соборна. Юнаку пощастило, він не травмувався, а транспортний засіб тепер будуть ремонтувати найвірогідніше батьки. Розтрощений автомобіль марки Audi к'ю п'ять, розбиті фари, бампер, лобове скло, розкриті подушки безпеки. Вони і врятували юного кермувальника від серйозних травмувань і загибелі. сімнадцятирічний хлопець сів за кермо батьківського позашляховика, але не зумів втримати авто на дорозі. Різкий звук гальмування почули патрульні, які неподалік оформляли Д Т П. Коли підійшли ближче, виявили машину, яка щойно влетіла в дерево.
сімнадцятирічний мешканець міста Рівного, який не врахував дорожньої обстановки і не впорався з керуванням, в результаті чого допустив зіткнення з деревом. На громадянина було складено протокол за статтею сто двадцять шостою частини другої про те, що він керував автомобілем, не маючи права керування таким транспортним засобом, та протокол за статтею сто двадцять четвертою про скоєння Д Т П.
Побите авто відвезли на штрафмайданчик. Відомо, що у салоні, окрім водія, більше пасажирів не було.
Патрульні на вихідних шукали зниклу дитину. У неділю близько опівдня інспектори отримали виклик, що на вулиці Дворецькій пропав маленький хлопчик. Зі слів матері, син грався у дворі будинку і в якусь мить хлопчик пішов у невідомому напрямку та не повернувся. Патрульні разом із рівнянкою перевірили усю прилеглу територію і невдовзі знайшли малого у сусідньому приватному будинку. Хлопчик був знервований, плакав та дуже зрадів зустрічі із мамою. Ця історія закінчилася благополучно. Через лобове зіткнення двох легковиків загинула жінка, ще двоє людей скалічилися. Нагадаємо, у Здолбунові неуважність одного з водіїв закінчилася жахливою аварією. У Здолбунові при відмінній видимості не зуміли безпечно роз'їхатися два легковика. Обидва курсували у різних напрямках. На вулиці Шевченка водій автомобіля «Рено» вирішив обігнати транспортні засоби попереду, але не розрахував, що на зустрічній смузі будуть перешкоди.
Поліцейські з'ясували, що водій автомобіля «Рено», шістдесятидев'ятирічний житель Здолбунова, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив лобове зіткнення з «Ауді сто» під керуванням двадцятишестирічного здолбунівчанина.
Пасажирка «Рено», якій було вісімдесят чотири роки, загинула на місці події, а водія автомобіля із переломом ключиці, забоями носа та грудної клітки госпіталізували до районної лікарні. Інший водій через зіткнення транспортних засобів отримав перелом стопи. Нині він в лікарні. Тим часом слідчі поліції в рамках відкритого кримінального провадження перевіряють усі обставини цієї Д Т П, допитують свідків. Невдовзі мають проводитися експертизи. У Рівному батько ледь не задушив десятирічну доньку. Крики дівчинки почула матір та сусід, які в останню мить увірвалися в будинок та зупинили агресивного чоловіка. Невдовзі до помешкання приїхали патрульні та медики, адже дівчині знадобилася медична допомога та госпіталізація. У Рівному п'яний батько напав на малолітню дочку. Мама дитини ненадовго вийшла на вулицю розвішати білизну і вже за кілька хвилин розчула гучний плач доньки. Коли вбігла у помешкання, не повірила своїм очам. Її чоловік руками намагався вдушити десятирічну доньку.
Батько в той час з невідомих причин почав бити і душити дитину, кинув її на ліжко, і крик про допомогу почув сусід. Він увірвався в квартиру, ось розборонив і, відповідно, можна навіть сказати, врятував ту дитину від подальших побоїв.
Поки патрульні їхали за терміновим викликом, сусід вгамовував сімейного насильника. Тим часом до дівчинки приїхали вже й медики.
У десятирічної дівчинки забій грудної клітини, а її батька, тридцятичотирирічного рівнянина, завезли до міського відділу поліції, де освідували результат три вісімдесят проміле та склали на нього протокол.
Агресивного батька копи відвезли до міського відділку поліції. За неадекватну поведінку на нього склали два адмінпротоколи – дрібне хуліганство та за вчинення насильства у сім'ї. Слідчі згодом відкрили кримінальне провадження на рівнянина. За побиття дочки йому попередньо інкримінують легкі тілесні ушкодження.
Дитина була в стані психологічного шоку.
Тому що вона не чекала такого, він щось їй там попросив принести телефон, вона принесла, а замість того, що з нею поспілкуватися, він почав її бити. Батько був у стані добрячого алкогольного сп'яніння. Він, мабуть, і не пам'ятає, і не володів собою, ну, такому неадекватному абсолютно стані, і пояснити, за що і чого він навіть і не міг.
Це все на сьогодні у мене. Більше важливих новин на сайті телеканалу. Там же розміщені і наші контакти. Вам зичу хорошого початку робочого тижня. Дякую за щоденну довіру. Бувайте!
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.